Довели, що вбивство було організоване через мережу телеграмів, і зараз через телеграм створюється мережа терористичних дій проти України. Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри, заборонити телеграм в Україні вже і зараз.
Відповідно, куди треба йти?
А Вайбер? А Вайбер?
На канал, ні, на канал до того <laughs> Сивочолого Петра Олексійовича і подивитися, чи опубліковане було це відео на каналі Петра Олексійовича. Це запитання, от, які гадають, так, воно було опубліковане в нього на каналі в Телеграмі. І нічого дивного, у нас зараз всі в Телеграмі, всі наші органи адміністративні. От дивіться, будь ласка, ось скрін, от Порошенко, тут його відео, а там, правда, я дещо інше додав. Окей. Так, ну от там погано видно через те. Ну, це його канал. Це, напевно, Олександр Лікаренко допомагав тут мені. А, ось наступне, да, тут є гарно видно. Тут ось бачите все на місці. Відео все є, можна подивитися, можна підписатися, але треба заборонити Телеграм. Так. Ну і навіть партія «Європейська солідарність», до речі, в партії «Європейська солідарність» теж є телеграм-канали, як інакше. У усіх є телеграм-канали. У нас навіть є телеграм-канали, навіть цілих два, UMN і skrypin.ua, і в мене є <laughs> аккаунт в Телеграмі.
Ой. І в мене.
Друзі, напишіть, кого... Друзі, от в чаті зараз напишіть, в кого немає от в Телеграмі аккаунту, просто цікаво побачити серед вас, от скільки буде тих, хто не має таких Телеграм своїх аккаунтів. Може, таке буде. От.
Треба заборонити просто інтернет, розумієш? Тому що в інтернеті є порнхаб. От. Треба заборонити телебачення, тому що там є російські канали. Треба заборонити автомобілі. Треба заборонити інфраструктуру, залізницю. Все треба заборонити, все, тому що це там формується мережа.
Ну, Романе, ну, Романе.
Що є?
Ну, я б взагалі, я б, чесно кажучи, я б на UMN заборонив Роману Скрипіну коментувати будь-які теми, які стосуються Петра Порошенка.
Що є?
<laughs> Можна я пропозицію вношу?
Чому?
Ти не можеш мені заборонити, але це не стосується Петра Порошенка.
Та я ж, ну господи, ну це ж жарт, Роман.
Просто я розумію, що ти знайшов таку фішку, ти як Петров знайшов свою, а ти свою. І ти йдеш.
Боже, це жарт.
І ти йдеш, значить, слід в слід тою стежкою. Я маю на увазі, що не треба ставитися до... Ну, то просто треба думати, що ти пишеш в Телеграм. І треба розуміти, що він може контролюватися ФСБ. Ну, це факт. Так будь-який месенджер може контролюватися будь-якою спецслужбою, в тому числі WhatsApp. І я ж питаю, чому не Viber? А ще була така Аська, пам'ятаєте колись?
А можна я Петра Олексійовича захищу?
ICQ.
Можна?
Ні, я не проти, я не кажу про Петра Олексійовича зараз, я кажу про, ну, безглуздість просто таких підходів, що давайте ми цей транспорт інфраструктурно заборонимо. Ну просто думайте, що ви туди пишете. І поменше там відвертостей, поменше там дікпіки не надсилайте свої, я не знаю, куди там що. І так далі, і тому подібне. Тому що воно все фільтрується.
Дікпіками державу не зруйнувати. <laughs> Навпаки, можливо, навіть.
Ну, це точно. І якраз збудувати тільки можна.
Ну, дивіться.
Да. Я маю на увазі, що залежить від того, що ви пишете. Ну, тобто, якщо ти там пересилаєш секретну інформацію якусь таємну, то це твоя велика помилка через будь-який месенджер. Будь-який месенджер, він так само все контролюється. Будь-який. Signal, я не знаю, там WhatsApp, Viber, Telegram, Facebook месенджер.
Ну так. Але він не такий популярний, як нині Телеграм.
Ну,
Тут же ж не просто будь-який месенджер. Але тут
Telegram просто, ти бачиш, багато всяких, там примочок багато всяких. Він просто зручний, люди звикають.
ну, він, по суті, самий популярний месенджер в нашій країні.
Ну так.
40% громадян України отримують новини через Телеграм. Ну, грубо кажучи, половина. Тобто це такий величезний монополіст, який належить так чи інакше, ну, належить напівагенту Путіна, <laughs> Дурову.
Ну, так.
<laughs> Ну, якби тут що можна сказати в захист Петра Олексійовича?
Ми не можемо стверджувати і заперечувати.
Дивіться, ну, це питання треба розділити на дві частини.
Не можу я заперечувати.
На політичну складову, на політичну заяву Петра Олексійовича, і в даному випадку він якраз послідовний. Тому що, на відміну від всіх інших людей, які просто заявляли, Петро Олексійович в свій час заборонив ВКонтакт і Однокласники. І це був однозначно позитив. Чи може ця історія повторитись в Телеграм, невідомо, але в нього був успішний кейс, який він втілив в життя. Хочемо ми цього, не хочемо, любимо ми Петра Олексійовича чи ні, але в нього от в даному випадку точно був успішний кейс, де він не словом, а ділом це зробив. Заява про те, що Телеграм несе небезпеку, звучить не тільки від Петра Олексійовича, вона звучить, наприклад, від Буданова.
Інше питання, коли включається технічна складова, типу, що буде від того, що ми чи можемо ми технічно його заборонити, який буде наслідок цієї заборони, куди дінеться ця аудиторія, чи не вона, чи вона, скажімо так, чи буде більше шкоди, те, що Телеграм несе шкоду, це однозначно так, але тут питання, чи буде більше шкоди від того, коли ми його заборонимо, ну, я б хотів би, щоб на це дали відповідь саме спеціалісти. І у нас є такі спеціалісти, наприклад, є пан Дмитро Золотухін, який займається саме інформаційними дослідженням теми інформаційних технологій, там ІПСО і всіх цих інших речей. І я в даному випадку завжди на нього орієнтуюсь в цих питаннях. В нас є ще Назар Токар, який теж знає про Телеграм глибоко. Тому,
Який Золотухіна я б тут взагалі не вписував. Назар Токар, він уже давно каже, що Телеграм треба відмовлятися від.
Ну, та вона зараз давно пропонує. Навіть пропонує альтернативу.
Назар займається технологічним питанням цього складової цього питання, а Золотухін займається ідеологічним. Він розуміє, як працюють процеси інформаційні. Ну, це ж таке, Романе, я ж вас не переконую. <laughs>
Ну, просто є люди, які дійсно є фахівці. Я ще раз кажу, думайте завжди.
Хто? Хто?
Ні, є просто фахівці, айтішники, вони не такі публічні, як там Токар або Золотухін. Я маю на увазі, що треба завжди думати, що ти відправляєш там навіть через e-mail. Якщо ви думаєте, що у вас повна анонімність в цифровій мережі, ну ні, немає там у вас анонімності. Знаєш, мені найбільше подобається, що деякі супер медійники навіть не застосовували дворівневу, ну, типа, аутентифікацію. Ну, от просто, типа, вони просто заходили в цей Gmail, і це не дворівнева аутентифікація була, просто заходили. А потім, мене зламали. Так думай трохи головою своєю. А дехто писав якусь фігню якусь в тому самому Фейсбуці, який я терпіти не можу, та? Але змушений користуватися. Вот. І потім казали, написали там, знаєш, не знаю, в якому там змінному стані якийсь пост, і ви мене зламали. Ну, це найкраще пояснення. От. Просто завжди треба пам'ятати, ну, це, ви навіть смс-ку пишете, її можна перехопити. Так само, як і вашу сімку можна зламати, ну, фактично. Ну, тобто тут треба бути завжди обережним і не думати, що у вас там такий кокон приватності, він відсутній. От просто. Телеграм, Дуров, правильно, який їздив в Москву. Це все нам відома історія. Чи треба від нього відмовитися, або як ви його забороните? Ну, як ви собі це уявляєте?
Ну, так як всі інші месенджери, це можливо фактично. Ми говоримо про технічну можливість.
Як ВКонтакті ви забороните? Як ВКонтакті ви забороните?
Ну, типу того, да, от. Ну, типу того, да.
Ні, ну технічно це можливо, це не буде повна заборона, наскільки я пам'ятаю.
Ну, можливо.
Ну, типу, це там теж можна буде його, але це обмежить аудиторію Телеграму. Звісно, якась там бабуся, дідусь, яка зараз могла швидко встановити Телеграм, коли в неї будуть там додаткові якісь штуки для того, щоб заходити, потрібні, вона обмежить свій вплив на Телеграм чи користування.
Ну, от дивіться, москалі тепер всіх змушують переходити на месенджер Макс. Да?
Так.
Ну, так.
І от вони туди переходять. І що цікаво? От цікавий є один нюанс. В мене лишилися знайомі там в Росії якісь, з якими я вчора буквально намагався зв'язатися голосом, дзвінком через Телеграм. Не працює. От не працює, все. От вони як вирішили, то да.
<laughs>
Ні, ну там я не буду.
Скрипін намагався зв'язатися з кимось в Росію через Телеграм.
Да, да, да.
<laughs> Ух, звучить як виклик.
Так, ну дивись, по-перше, я не брешу. По-друге, для мене для цього були там певні основи. От, і воно не працює. Воно просто не працює. Причини в мене були, вони досить серйозні, вони не смішні абсолютно. От. Що думаєш, я там сижу днями і чатюся з москалями в Телеграмі, в WhatsApp?
Та ні, ні.
Ні.
Та так просто куратору віддзвонився.
Я всіх повикреслював. Ні, я нахер всіх повикреслював фактично.
<laughs> Боже, ну, <clears throat> вибачте, ну жарти, жарти, жарти вони можуть бути.
Я всіх
Бо Ірина взагалі не посміхнулася на весь.
Ну, я думаю, у нас у багатьох є таке питання до себе.
Там у нас тут зараз є
У багатьох там, можливо, є якісь там залишки родичів, що називається, розумієш? І для кожного це дуже такий крок.
залишки родичів. А в когось дійсно залишки <laughs> родичів, не знаю. Вибачте за це.
Да. Я б був би радий, якби
Ну, тому що
Чорний
мої
багато хто
гумор.
родичі там були тільки залишками в Росії. Да.
ну, типу того.